Всім привіт! Тижнева статистика від Autoastat вже зараз. На цьому тижні серед найкращих країн-покупців Україна зайняла восьме місце.
Терміново викликайте поліцію, адже хіба це законно купити такий неймовірний Porsche двадцять третього року за п'ятдесят одну тисячу п'ятсот доларів? Дивіться. Ось він, подивіться, як він круто виглядає. А який колір? До речі, ви полюбляєте такі автівки? І, можливо, хотіли б собі придбати таке авто і ганяти на ньому по наших криворізьких дорогах.
За сорок тисяч двісті п'ятдесят доларів було продано B M W i вісім дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ви тільки подивіться на цю красуню. А також Maserati Gran Turismo було придбано за сорок п'ять тисяч доларів.
В категорії «Шахрайство тижня» в нас Ford еф триста п'ятдесят двадцятого року. Подивіться, як його намагаються, в якому вигляді продати зараз. А тепер дивіться, як він виглядав до цього. Ну, жах просто.